Безкомпромісна боротьба зі зрадою одне з найважливіших завдань нової української поліції. Про це повідомив першим Петро Порошенко на засіданні колегії МВС. Минулу суботу я разом з главою уряду, з міністром з іншими, хто був причетний до створення національної патрульної поліції. З лучезным задоволением брав участь в презентации всего нашего элитного подроздела. По телеку сказали, скоро станем господами, нас уважают станут, и сами лунче станет. Взмена названия, образ уметься, милиции. Теперь я не тупица, и я не тупица. Сегодня стал полицейским, мгновенно все изменилось. Я верил чудо-реформу и чудо свершилось. И появилось у меня рентгеновское зрение. Мое предназначение защита. Це то надо було переі минаватися, преступники топене сами і тут здаватися, сила на звані поліція, братцы. Моя нова поліція Закарпаття. Е-е, ми виправили цей зал. Цей зал є самий, будемо казати, прозорий. Люба людина, батьки, засоби масової інформації можуть справа і зліва, Дивитися, як іде прозоро набор, не в якихось кабінетах. Ніхто з парчагами сюди не мав. народу с моим напарником Кушаем пончики, запиваем кофейком Служил в милиции, у меня торчал живот Стал полицейским, стройный как вода в жанкло И перестал ругаться мат. это ли не чудо? Айкю взлетела до небес, стал мастером дзюдо И вот такие трансформации по всей милиции Название изменили, не изменились лица Я отрымал символичный подарунок вид вашего керевника. Я з великою повагою зможу його завжди одягнути, тому що ми одна команда. Встанем в итоге, ямы сосуд со сами Дарипору, страницами подав, в странице, либо, ладу в крадилак дороги, называть хайпэй.